Відчепіться від Хаторі. Та що там від Махао того відчепитися? Він стоїть, він покорно.
Фан.
Песик наш. От і допиздівся називається. Пішов піпу. Ну це, вона просто не гальмують. Я... Це дуже тяжко. Вони не гальмують ці автівки, ці грі. Це дуже, ну, це якийсь крінж. Пішов дупу. Я зараз поставлю колеса і повернуся. Ну, з гальмами як були проблеми, так і лишаються. Я не розумію це. Ну, ти мене вдарив. Ні, мені цікаво, він поїде чи ні? А він став. Поняли прикол? Опа, нафіг. А можна це рахувати, як ми перемогли, ні?